Контролююча жінка – це завжди про тривожну жінку. Ах, вона його увела із сім'ї, наче він козел, якого <laughs> можна просто прив'язати. Всі жінки нападають на, на ту жінку, яка отримує насолоду, якось її і знецінюють. Це, в принципі, знову ж таки, класика С Т Б. А для наших українських жінок терпіти, в принципі, є сильною звичкою, яка передається з покоління в покоління. Ох, я б так не зробила по відношенню до себе. Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні підписники! З вами Ярослава Татмурзінова, психолог, і сьогодні ми переходимо до розбору чергової п'ятої серії «Холостяка». Погнали!
Алін, у тебе завтра індивідуальне побачення. Просто хочу сказати, щоб ти готувалась.
На якісь подробиці, що це буде?
Буде Олександр, і він все розкаже.
Добре. <laughs> Ну, добре. Мені вже пора на індивідуальне побачення. Вже от настав мій час, і якщо жінка вона не наряжається один раз в тиждень, вона починає в'янути. Тому я дуже чекаю на індивідуальне побачення.
Дуже надію, що воно не вдасться, бо цей ідеальний образ рано чи пізно вона якимось чином та зірветься в цій своїй ідеальності. Тому дуже надію, що Олександр відчує, що Аліна взагалі не його жінка.
Давайте, мене знаєте, цей уривок із відео наштовхнув на те, щоб ми із вами трішечки розібрали, по-перше, жіночі стандарти, а по-друге, жіночі прагнення стосовно ось цього перфекціонізму і того, наскільки е, жінки хочуть бути ідеальними і е, що взагалі є джерелом цього відчуття. Звісно, я не згодна із тим, що якщо жінка хоча б один раз на тиждень не вдягається красиво, вона починає в'янути. Е, мене тут скоріше турбує той момент, що побачення з кимось може бути вашою причиною для того, щоб квітнути і так далі. Ну, ніби як ми можемо організувати це самі собі стовідсотково. Але якщо ми говоримо про Аліну, її справді образ і персонаж, а я нагадаю, як завжди, я роблю цю вставочку, що тут ми з вами обговорюємо не конкретно цих жінок, а їхніх персонажів і те, як нам канал С Т Б зображує їх в шоу «Холостяк». Аліна справді зображена таким чином, що вона намагається подавати себе максимально ідеальною, така стримана в своїх емоціях, така, знаєте, інста, інста-діва. І, звісно, давайте із вами розбирати базу перфекціонізму. Перфекціонізм і бажання жінок бути такими ідеальними – це завжди про роботу внутрішнього сорому. Коли жінка не приймає себе в своїй неідеальності, я зараз згадала, що в мене, коли я тільки починала вести Інстаграм, у мене був заголовок в шапці «Ідеальність в неідеальності». І ось цей внутрішній сором, він дуже часто не дає нам проявлятися і реалізувати себе в найкращих своїх проявах і рисах, тому що робота внутрішнього сорому – це завжди про регулювання себе.
Нам сором дуже потрібен, як людям в соціумі, тому що якби сорому не було, то ми б всі ходили б тут, билися, кашляли, кричали і регулювати себе ми не могли. Є той момент, коли сором починає бути токсичним всередині вас, він починає бродити, і коли дитина виховується через постійне засоромлення, як дуже часто наші батьки передають нам свої ж комплекси і свій підхід до життя, і дуже часто це якраз засоромлення. Тобто, ой, що ти взагалі собі думаєш, ти пішла отак, вигля... отак виглядаючи на вулицю, а що люди скажуть і так далі. Ми навчаємося регулювати себе, обмежувати себе в своїх бажаннях. І якщо ми говоримо про такий здоровий прояв людини, жінки в цьому світі, то це про що? Це про я можу, я захотіла чогось, і я проявила це, і я взяла це від світу. Ну, такий нормальний кругообіг наших бажань. З'явилося бажання або якась емоція, я її проявила, реалізувала і отримала вдоволення. А якщо ми говоримо про перфекціонізм, то ця схема, вона порушується, тому що на рівні я захотіла, підставте своє, гарно вдягнутися, якось проявитися, можливо, висловити свою злість чи емоцію, і я зупинила себе звичною реакцією ось цього регулювання соромом. Ой, ні, я краще так не зроблю, а то соромно. Ой, а що люди скажуть? Ой, а як це я зараз так зроблю, що він тоді подумає? І ось так люди навчаються взаємодіяти з собою. І, звісно, це говорить про і закомплексованість, і незмогу прийняття себе не ідеальною, прекрасною, живою, такою, яка, якою ви є. І насправді це завжди дуже сильно відчувається. Додаткові спроби і намагання бути образом, а не живою людиною, дуже сильно відчуваються, ось цей фальш, і помічається оточенням. Тому, дівчата, давайте із токсичного сорому робити творчий, проявляти себе, проявлятися в своїй неідеальності і максимально турбуватися про себе. Ми, звісно, тут не говоримо про неадекватні прояви в соціумі або те, що регулюється законом. Для цього нам сором і треба, щоб в соціумі ми змогли вживатись одне з одним. Але все, що стосується ваших відчуттів, ваших потреб, ваших бажань, дуже важливо працювати і помічати цей сором. Погнали далі.
І ми завертаємо наліво, щоб я показала там басейн джакузі, і ми бачимо в кінці басейна дві голови.
Чекайте, дивіться. Це Олександр?
Це Олександр.
Блін, <laughs> чесно кажучи, хоч я на цьому каналі брала інтерв'ю в учасниці «Супермами», не холостяка, але я взагалі <laughs> захоплююся цими дівчатами в тому плані, що вони ризикнули піти сюди, знаючи, які шоу видає С Т Б, і настільки це неприємне, неприємне середовище, щоб там бути. От я просто уявляю оце накопичення, ось цей дискомфорт і всі ті емоції, які висять в повітрі. Ох, я б так не зробила по відношенню до себе, але ну, захоплююся такими жінками.
Привіт! Вау, неочікувано!
Я не очікувала, що я таке побачу взагалі.
Ми трошечки заважаємо побаченню, напевно. Така мізансцена, що я вже шкодую, що я туди пішла.
Він отак от з нею, це було дуже близько. Він зняв протези перед Настею. Вони зараз в басейні вдвох вночі. Ну, це, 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 це занадто для мене, чесно.
Я в шоці просто. Ну, у мене трошки істеричний сміх, але в моменті подумала, що класно би було їм трошки підзіпсувати побачення. Того ми підійшли ближче.
Боже мій.
Нащо так робити?
Що це адекватно взагалі ні. По моєму обличчю все читалося, я була в шоці.
Це скажене лице Анастасії. <laughs> Треба просто вирізати і поставити <laughs> в рамку. Щоб глядачі побачили насправді, яке в неї там кодло зміїне всередині <laughs> твориться.
Я не скажу, що вона має їх якось дивувати, тому що ніби як, якщо ви зріла особистість і ви обираєте йти на таке шоу, ви розумієте, що такі ситуації будуть ледь не кожного дня.
Well done.
Але я тут помічаю саме вираз обличчя Насті і її мову тіла. Видно, що вона утримує багато емоцій в собі. Тут більше дівчата говорять, вони, звісно, відчувають силу, що вони не наодинці знаходяться всі разом проти Насті і Олександра. Але давайте поговоримо тут, що ми можемо винести корисне для себе, як можна не не утримувати свої емоції, а пробувати їх проявляти і проявляти в адекватній, легальній формі. Тому що я за проживання емоцій, я за те, щоб ті емоції, які проходять через нас, особливо якщо ми говоримо про емоцію роздратування, злості, такі емоції, вони завжди є сигналом того, що ваші кордони переступаються, або що якийсь дискомфорт є в вашому просторі. Тобто не просто так виникає злість і роздратування. Тому якщо ви в своєму житті відчуваєте злість, яку ви не можете озвучити, і ви її замовчуєте, і, знаєте, як бочечка так тримаєте в собі, то я дуже рекомендую поспостерігати саме за вашими кордонами і подивитись, на якому моменті ця злість відчувається, тому що для мене колись в терапії було максимальне здивування, коли я зрозуміла, що у мене піднімається злість в тому місці, коли мені дають якусь пораду. І коли до мене дійшло, і коли я легалізувала для себе, що поради без прохання – це переступання моїх кордонів, то я прям дуже довго вчилася і дозволила собі цю злість проявляти. Але є велика різниця в тому, чи злість ми проявляємо в коректній формі чи ні. Тому що, з одного боку, можна по типу, як Настя, спочатку там послати їх на три літери, а потім замовчувати, терпіти дискомфорт. А для наших українських жінок терпіти, в принципі, є дуже такою сильною, сильною звичкою, яка передається з покоління в покоління, що і історично, звісно, зрозуміло, і на емоційному фоні прям в наших жінок це відслідковується. І я все-таки за те, щоб ми з вами розривали це замкнене коло і вчилися екологічно в дорослій формі озвучувати свій дискомфорт. Наприклад, мене дуже розізлило, що ти ось так, отак от зробив, або мене зачепили ті чи інші твої дії. Ну, ніби мені б не хотілося, щоб так і так ти робив. Тобто, знову ж таки, основа коректної форми – це я повідомлення. Настя, видно, що вона цієї форми в даному випадку не згадала чи не знає. І єдине, як вона могла трішечки бризнути ядом, це послати їх. Ем, знову ж таки, її емоції зрозумілі, але форма могла бути б іншою. А дівчата, ну, пасивна агресія і те, як С Т Б любить зображувати жінок, це прям класика. Всі жінки нападають на, на ту жінку, яка отримує насолоду, якось її булять і знецінюють. Це, в принципі, знову ж таки, класика С Т Б. Тому я це не підтримую і навіть коментувати особливо не хочу.
Або дури, бо дури були. Треба було сісти на той лежак, сказати: Олександр, я ж бачу, що тобі тошно з тою жінкою в тому басейні. <laughs> Можна з вами поплавати, якось розбавити ту обстановку.
Ти не туди завела, реально. Я хотіла хамам, а не побачити побачення.
А я рада, що ми підпортили їм побачення трошки. У мене не зіпсувався настрій, побачивши їх. Зіпсується завтра, я думаю.
Інша крайність, коли за рахунок знецінення жінки якось дівчина намагається озвучити свої бажання. Прямішою, ну якщо ми говоримо про реальне життя, як ми можемо це використати в реальному житті, прямішою і здоровішою форму було б сказати, там, мені неприємно це бачити, там, я обираю уникнути цю ситуацію, а не повністю звинувачувати дівчину в тому, що це її провина. Це, знаєте, із розряду, як у нас люблять в соціумі казати, ах, вона його увела із сім'ї, із сім'ї, знаєте, наче він козел, якого <laughs> можна просто прив'язати і увести.
Я е, не підтримую такі патерни, тому що вони зовсім не відповідають е, якимось здоровим психологічним нормам в розділенні відповідальності п'ятдесят на п'ятдесят. І е, так як дівчата напряму е, утримуються і не можуть озвучити своє роздратування і опрацювати його через Олександра, е, увесь е, напад спрямовується на Анастасію, що є дуже нездоровим і некоректним, тому що набагато було б краще, якби вони озвучили свої відчуття або не, не опинилися в такій ситуації, тобто уникли її і потурбувалися про себе. Тому що, знову ж таки, звісно, такі ситуації будуть на проєкті «Холостяк», але в той же час їм не обов'язково туди йти, хоча хто знає, може там сценарій такий. Це шоу. Ми розбираємо персонажів.
Я перше чекала їх в ресторані, я замовила філіжанку ще кави, мені принесли. І після того я просто сіла в машину через те, що так комфортніше. Сиджу, дивлюся в вікно, бачу там, вона йому щось шепоче, як я бачила з цього ракурсу. А після того я просто розумію, що вони цілуються. У мене просто в голові зафіксувалася одна картинка. Я бачила, як він е, сміявся і дивився на неї.
Чесно кажучи, мені Юстину найбільше прям шкода, я дуже співпереживаю і включаюся, коли її показують, просто через те, що ну, вона настільки ще, знаєте, ну, такої дитячої, вона ще не пройшла всі етапи формування і ось цієї психологічної зрілості, в неї стосунків не було, вона живе виключно такими інфантильними дитячими фантазіями, які вона бере зі своїх книжок, така теж дуже регульована своїм соромом, часто ссилається на те, що їй мама казала, як порадила. Тобто там іще контакту із її внутрішньою жінкою немає. І мені її дуже шкода завжди тут бачити, тому що ну, ніби я прям дуже вона маленька і незріла внутрішньо для такого травмуючого шоу і проекту, як «Холостяк». Мені навіть цікаво, чи, чи усвідомлювала вона насправді, що таке проект «Холостяк», чи вона справді йшла туди знайти своє кохання. Ну, тому що, я думаю, я не здивую вас, якщо скажу про те, що навряд чи хтось так оцінює «Холостяка». Йдемо далі.
А ти знаєш, як ти будеш малювати? У тебе вже є образ?
Я не хочу, щоб ми малювали образи. Да?
Ти хочеш портрет?
Да.
Я намагався трішечки змінити вектор <laughs> напряму малюнку. Проте Вероніка чітко дала рамки, ні, це має бути портрет. І я думав, як же ж малювати портрет? Я ну, портретист, це взагалі складно з цим. Як мені отак стояти?
Типова контролююча українська жінка.
Уявлення, що ти на коні, я не бачу тебе на коні. Я бачу тебе інакше. І це моя відповідальність, як я тебе бачу. Я це хочу намалювати, свою проекцію. І хочу від нього також, як він мене бачить. В цьому процесі дуже складно мені зараз запитувати.
А як волосся малювати?
Це справді е, твоя відповідальність, як ти хочеш його намалювати і так далі. Але знову ж таки, це той момент е, непройденої, непройденого етапу контрзалежності, на якому жінка лишається в своєму житті. Тому що якщо ти намагаєшся чи хочеш вибудувати стосунки, то єдине, що тобі треба зробити, це навчитися контактувати із цією людиною, контактувати і для того, щоб вибудувати здорові партнерські стосунки. Контролююча жінка – це завжди про тривожну жінку. Контроль як захисна реакція виникає в жінки тоді, коли вона в дитинстві була багато разів знецінена в своїх потребах. Ну, умовно, дитина чогось хоче, це ми так фантазуємо, дитина чогось хоче, а батьки ігнорують її потреби, або їй треба власний простір, а батьки кажуть, лишай відкритою двері кімнати, а то й взагалі не мали кімнати. У мене, наприклад, в дитинстві ми жили в гуртожитку, ми жили в одній великій кімнаті з батьками, тобто там такого простору в мене шафа була замість стіни. І, звісно, чим більше таких ситуацій відбувалось на емоційному, інтелектуальному чи, можливо, фізичному рівні, тим більше дитина навчається, що мої потреби не важливі, і психіка вибудовує ось цей захисний механізм в якості я буду турбуватись про себе сама. Я буду контролювати все навколо, аби не поранитися і не зробити боляче собі, так як це було в дитинстві. І якщо ви хочете вибудовувати здорові стосунки, де ви рівні з вашим партнером, де є ваші потреби, де є його потреби і де вам добре, то е, підхід ось такої контрзалежності, де я сконтролюю все і зроблю так, як хочеться мені, звісно, не підійде. Ну, вона ж не просто малює сама по собі, вона прийшла на побачення. Е, ще й на проєкті, де дуже важливо пізнавати одне одного, і ну, це могло бути класною спробою для цього пізнання і зближення близькості, а вийшов просто спосіб ось такого контролю. Діліться, будь ласка, як вам сьогоднішній випуск, чого ви чекаєте. Я, я вже почала опрацьовувати наступний випуск, тому, як завжди, щотижня ви отримаєте від мене відео. Я дуже дякую вам за перегляд, дуже ціную вашу підтримку, всі ваші вподобайки, всі ваші коментарі. Мені це неймовірно цінно. Нас вже шість тисяч, чому я дуже-дуже рада. І хочу подякувати кожній з вас за цю жіночу круту ком'юніті. Обнімаю вас і до нових зустрічей. Муа!